Цьогоріч, 26 листопада, минають 90-ті роковини з того часу, як відбулося масове знищення українського люду з його самобутньою культурою, мовою та традиціями. Багато жахливих трагедій пережив український народ за всю історію свого існування. Ледь не кожна сторінка нашої історії омита кров'ю предків, але жахливішого лиха за Голодомор 32-33 років історія не знає. Це найбільша трагедія, яку довелось пережити українському народу. Вона була найбільш жорстокою та за межею людського розуміння, адже 9 мільйонів українців померло голодною смертю, бо у них було забрано останню надію на порятунок, останній шматочок хліба. Сьогодні Росія, як і 90 років тому, чинить геноцид українського народу. На звільнених територіях знаходять тисячі невинно убієнних людей, яких злочинці закатували лише через те, що вони відстоювали свою державу. Та незважаючи на вторгнення російських окупантів, водночас із болем у своїх душах українці гартують силу духу і незламно йдуть до перемоги задля мирного життя на власній землі. В ці скорботні листопадові дні схилімо голови перед світлою пам'яттю тих, кого забрала голодна смерть. У спільній молитві згадаємо усіх жертв голодоморів, запалімо свічі пам'яті у власних оселях. Нехай у їхньому полум'ї згорає біль і розпач тих страшних лихоліть. Нехай Божа ласка береже Україну, нехай на столі українців завжди буде хліб, аби ми ніколи не бачили голодних очей своїх дітей.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не година.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.